Не гаснуть зорі у різдвяну ніч, оскільки їх злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і утому. І він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом, лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до отчого порогу. В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку, але воскрес уже на третій день, як тільки-тільки зачинався ранок. З тих пір пройшло немало вже сторіч, та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч. Усім нагадують про Спаса.